Вітаю учасників, членів оргкомітету та журі Всеукраїнського конкурсу музичного мистецтва «Україна мати в серці моєму» на науково-методичній конференції «Синергія початкової та вищої освіти України. Перспективи та вектори розвитку». Радо буду поділитися з вами деякими міркуваннями з огляду на актуальні педагогічні проблеми, з якими ми вже практично стикаємося у нашій мистецькій діяльності, а саме значну появу в початкових мистецьких закладах дітей-інвалідів та дітей, які потребують від нас особливої уваги. Державна освітня політика України наразі зазнає активних реформувань та доповнень відповідно до вимог часу. Освітня політика є складовою внутрішньої політики держави, інструментом забезпечення фундаментальних прав і свобод особистості, підвищення темпів соціально-економічного та науково-технічного розвитку, гуманізації суспільства, рівня культури громадян. Невід'ємною частиною зазначених реформувань є початкова інклюзивна мистецька освіта для осіб, що мають органічні патології нервової системи. Такого роду реформування має забезпечити оптимальні умови для функціонування та розвитку системи мистецької освіти дітям з особливими освітніми потребами, забезпечуючи останнім потреби в духовному і загальнокультурному розвитку. Порушення фізичного і розумового розвитку виникають унаслідок травмування або інших обставин, що впливають на центральну нервову систему та пов'язані з цим функції. Музичні заняття є одним із найбільш ефективних засобів по формуванню правильних ігрових рухів та розвитку рухових навичок пластичного інтонування для дітей, що потребують особливих освітніх потреб. Теоретичні положення, що пояснюють взаємодію музики і руху, розроблялися мистецтвознавцями, виходячи з очевидного факту. Пластичний рух закладений в самій природі музики. Музичне мистецтво постійно зазнає на собі дію німої інтонації, пластики і рухів людини, включаючи мову руки. Прагнення пластикою виразити характер і життєвий зміст музики, музикою виразити пластику рухів людського тіла завжди було однією з найважливіших властивостей народної музики та народного музикування. Весно красна до нас йде, сонця промінь принесе, Гей, струмочки струмлять, діточок веселять. Музична педагогіка постійно звертається до вирішення проблеми взаємозв'язку музики з рухом. Відомий швейцарський педагог ХХ століття Жак Далькроз розробив систему музичного виховання, основою якої є розвиток музичного слуху за допомогою рухів, що органічно поєднуються з музикою. Загальною умовою по розвитку і формуванню правильних рухових навичок пластичного інтонування є процес утворення динамічного стереотипу при взаємодії першої та другої сигнальних систем за умов будування викладачем кожного заняття за схемою. Комфортна посадка з інструменту, комплекс елементарних вправ для роботи ігрового апарату 2-3 хвилини, дихальна гімнастика відповідно до рекомендацій лікаря ЛФК, виконання елементарних ансамблів з педагогом, творчі завдання, робота над твором та аналіз заняття.
В процесі заняття обов'язковим є розвиток дрібної моторики, що переслідує за собою основу для розвитку віртуозності клавішної гри, володіння дрібною технікою гамообразних пасажів, трелів, мордентів тощо. Рухова сфера є складною функцією, в реалізації якої беруть участь не тільки різні відділи опорно-рухового апарату, але й різні структурні та функціональні утворення нервової системи. А зараз ми зіграємо гаму до мажор у розхідному виді. Будь ласочка. Третій пальчик, третій. Так, другий. Молодець. Особливості клавішних інструментів, до яких належать електронні клавішні інструменти, надають широку теситуру можливостей самовираження себе в палітрі музичних тонів і інтонаційно-кластерних утворювань, чи при виконанні своєї дитиною вільної імпровізації, чи на запропонований сюжет вчителем. При цьому викладач задіє такі методи по формуванню і розвитку правильних ігрових рухів у неврологічній синергії співдружніх рухів кінцівок. Ігровий, демонстраційний, пояснювально-ілюстративний з використанням схематичних елементарних партитур, метод спостереження та наслідування, метод вправ, метод внутрішнього слухання. 0, 6, 3. Давай, нажимай на клавішу. 2, 3, 4.
Область підсвідомого таких особливих дітей виплескується в реальну позачасову діяльність, звільняє рухи, надає їй творчого інсайту. В цей час вчитель повинен варіювати форми виконання завдань, слідкувати за психофізичним станом учня або учениці, відмічати, розвивати і закріпляти на заняттях їхню правильну соматичну діяльність.
Сьогодні граю пісню про дятла.
А хто її створив? Ми разом
Я. Ми разом з мамою.
з мамою. Ну, давай, нажимаємо. Так, давай.
Дятел стукав деревину, я стукав
Аж хвилину, потім
він злетів у небо, ось такий наш дятел. Роздовбав мій кабель. Все, і таке виступлення буде потім. Я вам все розкажу. Підставтесь на лайк.
Розвиток рухів у поєднанні зі словом і музикою являють собою цілісний синергетичний процес, де корекція порушених і подальший розвиток збережених функцій стимулює у дитини зібраність уваги, конкретність уяви, активність думки, розвиток пам'яті. Емоційної. Процес викликає зацікавленість і, відповідно, емоційний відгук, образної під час прийняття наочного зразка руху, словесно-логічної у процесі осмислення завдань і запам'ятовування послідовності їх виконання, рухової у зв'язку з практичним виконанням завдань і мимовільної, без якої неможливе свідоме самостійне виконання вправ. Зміст і дидактичні прийоми підбираються та впроваджуються диференційовано, відповідно до віку дітей, структури та складу порушених функцій різних розладів рухової системи і мовлення. Ре, до, сі, Ля, сі, до, ре. І ще раз. Ре, до, сі, ля, сі, до, ре. Молодець. У широкому соціальному контексті заняття музикою таких дітей, подання нової інформації відповідно до індивідуальних особливостей може стати чинником їхнього більш ефективного розвитку в соціально-психологічному плані, забезпеченню ефективного формування нових знань, умінь, навичок, життєвих компетенцій. Під час оцінювання гри учня з особливими освітніми потребами ми обов'язково маємо враховувати особливості психічного і фізичного стану учня і в жодному разі не знижувати оцінки, особливо на початкових етапах навчання. Для адекватної оцінки вчитель має дотримуватися індивідуального, диференційованого підходу під час перевірки домашньої роботи і гри у класі.
Нет, соль.
У тих випадках, коли в дитині спостерігається неправильна послідовність звуків, спазми при грі, або їм дуже важко починати виконувану п'єсу з будь-якого місця, ми даємо йому час для заспокоєння і підготовки до подальшого акта виконання. Треба бути напоготові щодо досить складних хвилювань учня від своєї тимчасової поразки і мати при собі необхідні для цих випадків заготівлі від можливого нервового зриву учня. Однією із таких заготівель є техніка реабілітаційної терапії сенсорне голодування. Вона запобігає сенсорним та емоційним перевантаженням через задоволення сенсорних потреб нервової системи. Добре, молодець. А тепер давай ще раз заграємо, і я її з тобою заспіваю.
Заспіваю.
Давай. Ку-ку, ку-ку, у ліс піду, там на дубочку зозулю знайду. Але змовкла зозуленька, тому пісеньку. Давай, давай ще раз. Тому пісеньку почну своєньку. Молодець. Зіграли і заспівали.
У дітей з обмеженими можливостями здоров'я негативні сторони життя, на жаль, перевищують позитивні. Тому обов'язковою педагогічною умовою формування життєвої компетентності є індивідуально-особистісний підхід до організації корекційно-відновлювального процесу під час мистецького заняття будь-якого напряму – музичного, образотворчого, сценічно-театрального або хореографічного. Шановні колеги, дякую вам за увагу. Бажаю всім творчих успіхів, міцного здоров'я та миру нашій Україні.